Священиків Української греко-католицької церкви Івана Левицького та Богдана Гелету звільнили з російського полону. 28 червня вони повернулись додому. Їх заарештували в окупованому Бердянську ще 16 листопада 22 року за нібито зберігання зброї та звинувачення у тероризмі. Довший час про них не було жодної інформації.
Важко повірити, що на рідній землі несвідомий того, що в Україні.
Та це ж вже було. Якщо хоч поверхнево торкнутися історії 20-30-х років ХХ століття, то важко не помітити, як державними радянськими органами здійснювались масові арешти, переслідування духовенства і релігійних проповідників. Я навіть тут дозволю собі процитувати Леніна, прости господи. Ми повинні боротись з релігією. Це абетка всього матеріалізму, а отже марксизму. Але марксизм не є матеріалізмом і не зупиняється на абетці. Марксизм іде далі і каже, треба вміти боротися з релігією. Історія України ХХ століття знає безліч імен репресованих священиків та релігійних проповідників. І, вочевидь, все це